Так, це сигнал сирени, і я не в Україні, я досі в Нідерландах. Ця сирена звучить кожного першого понеділка, кожного місяця рівно о дванадцятій нуль три. Одночасно із цим приходять сповіщення на телефон про те, що це тестовий сигнал. Він є попередженням на випадок сильної пожежі або якоїсь іншої екологічної катастрофи і є частиною національної системи безпеки. Дійсно, для багатьох експатів, особливо, звичайно, для українців зараз, так як він і був для мене, цей сигнал може бути дуже лякаючим і несподіваним. Називається він Waarschuwingsstelsel. Взагалі його створили під час загрози нападу Німеччини під час Другої світової війни, потім залишили через загрозу Холодної війни, а потім залишили от на вище сказані випадки. Але якщо ви почули цей сигнал в будь-який інший час, ви, звичайно, зрозумієте, що щось сталося, якась надзвичайна ситуація, обов'язково маєте вімкнути новини або зайти на сайт уряду і скачати там пі ді еф-файл англійською мовою, в якому буде розписано, що ви маєте робити, як діяти в різних випадках під час надзвичайних ситуацій.
Посилання.
Посилання на урядовий сайт я залишу під відео.